Мінусові показники та снігові замети нагадають, що за вікном січень вже до кінця цього тижня. У п'ятницю десятого січня дощ розпочнеться вранці і накриє всю область, а у другій половині дня зміниться на сніг. Температура повітря коливатиметься в бік зниження. Вночі термометри покажуть плюс три градуси, вдень плюс п'ять, а вже ввечері п'ятниці нуль градусів. Також у другій половині дня прогнозують посилення вітру з поривами десять-п'ятнадцять метрів за секунду. У суботу, одинадцятого січня вранці ожеледиця, а ввечері мокрий сніг. Вночі стовпчики термометрів зупиняться на позначці мінус один градус. Вдень температура коливатиметься від нуля до мінус двох градусів. У неділю дванадцятого січня сніг йтиме вночі та вдень по всій території області, а на дорогах ожеледиця. Температурні показники опустяться до мінус двох градусів вночі і до мінус трьох вдень. Впродовж доби переважатиме хмарна і вітряна погода. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.